Всім привіт! Мене звати Vallery💖, а ви на каналі Wonderful Life. І сьогодні ми з вами будемо виготовляти свічку. Моя свічка буде з пальмового воску, і виготовляти я її буду за допомогою цієї пластикової формочки. Це буде моя перша в житті свічка, тому не судіть суворо. Якщо ви так само новачок у цій сфері, як і я, то я би вам рекомендувала розпочати зі свічки, яку заливають у склянку, банку. Має вона приблизно такий вигляд, це покупна свічка, але якщо ви виготовите її своїми руками, вона матиме точно такий самий вигляд. Все, що потрібно, це купити фітіль на спеціальному крепежі, який приклеюється до дна склянки, і все, далі просто заливаєте розтопленим матеріалом, там може бути віск чи парафін, от, і чекаєте, поки свічка застигне, а потім вже нею можна користуватися. З цією формочкою трошки складніше, тому що свічка не залишається в цій формі, а її потім ще потрібно діставати, що теж досить такий клопіткий процес. Ну і давайте вже до виготовлення. Робочу поверхню я застелила, бо одного разу мені вже довелося відтирати віск від столу, і я не хочу це повторювати, тому стіл я не закрила. З матеріалів нам знадобиться, звісно, віск. Моя свічка буде з пальмового воску, вона має вийти з гарним візерунком. Також знадобиться формочка, вона в мене ось така розбирається. Фітіль, який підходить за розміром. А цим я оприсну формочку для того, щоб потім свічку було легше виймати. Ну і ще я додам барвник і ароматизатор, в мене вишневий. Віск потрібно розтопити на паровій бані. Для цього я взяла банку, ну нічого кращого не знайшла. Взагалі в ідеалі краще мати якусь посудину з носиком, просто буде легше наливати потім віск розтоплений у форму. Все, тепер його ставлю у воду. Поки я розтоплюю віск, підготую фітіль. Для цього потрібно відміряти довжину фітіля і залишити ще кілька сантиметрів запасу. Тепер на одному кінчику зав'язуємо вузлик. І проштовхуємо фітіль у формочку.
Що у мене пішло не так? Коли я заливала віск ось в цю формочку, він просто витік. Я переглядала різні відео, перш ніж робити свою свічку, і там теж виготовляли свічки за допомогою пластикових форм. І так само вони були і розбірні, і з цими дирочками для фітіля, але ні в кого ніколи нічого не протікало. І я не знаю, що я не так роблю, <laughs> я так і не змогла розібратися в цьому питанні. Тому якщо ви знаєте, як зробити так, щоб віск не витікав, будь ласка, напишіть про це в коментарях, я буду дуже вдячна. Ну, а в мене ця проблема вирішилася таким способом. Після першої спроби залити формочку, в мене у формі залишилось трошки воску, він затвердів і закрив всі ці щілини, через які він просочувався. І тому, коли я наливала повторно воск, в мене вже нічого не протікало. Отже, коли форма в нас вже наповнена, ми залишаємо її на кілька годин просто стояти, застигати. На це потрібно багато часу. В мене свічка стояла кілька годин, і після цього все одно формочка ще була тепла. Я залишила формочку на ніч і лише зранку перейшла до наступного етапу виготовлення, і я почала діставати свічку з цієї формочки. Насправді я дуже боялася, що це буде дуже важко, що вона не буде вилазити з цієї форми, але, як не дивно, все пройшло досить гладко і досить таки нескладно і неважко, як не дивно. І в результаті ось така свічка в мене вийшла. Я використовувала пальмовий віск Саме тому, що саме з цього воску свічка виходить гарною, в неї має з'явитися візерунок при застиганні. В мене цей візерунок не вийшов, от тут лише шматочок його є. Я думаю, що це через те, що я свічку повторно віск заливала в одну й ту саму формочку, при цьому в мене вже на стінках формочки був застиглий віск, і, коротше кажучи, мені здається, що це могло завадити появі ось такого візерунку. Ну і другий варіант, можливо, під час того, як я діставала свічку з форми, візерунок теж міг стертися, ну, але мені здається, що тут радше перший варіант, ніж другий. Знов таки, якщо ви знаєте, напевне, напишіть, будь ласка, в коментарях. Свічка в мене вийшла не ідеальна, зате своя. Я дуже рада, що в мене вона вийшла, бо я вже думала, що це буде провальний експеримент, але ні. Результат мене радує. Вона рожева, пахне вишнею, і зараз ми будемо з вами її підпалювати. Внизу під відео в описі я залишу посилання на інтернет-магазин, в якому я купляла матеріали для свічки. Головним чином тому, що там майже для кожного матеріалу є опис, де розказано, що це таке, як цим користуватися, і у випадку з фітілями там є таблиця з відповідності розмір фітіля і діаметр свічки, тому що фітіль потрібно правильно підібрати за розміром. Словом, там багато корисної інформації, тому можете перейти, подивитися, почитати. І в попередньому відео я розпаковувала посилку, яка мені прийшла з цими матеріалами для свічки, тому я запрошую вас переглянути його. Я вам дякую за перегляд, сподіваюся, це відео було для вас цікавим і корисним. Якщо у вас залишилося питання, пишіть в коментарях, і так само, якщо вам є що підказати мені, так само пишіть в коментарях. Я буду дуже вдячна за поради. Свої експерименти з виготовлення свічок я, звісно, продовжу, бо все-таки я хочу виготовити свічку більш простим шляхом, просто заливши в склянку матеріал, наприклад, віск. Ще я хочу спробувати виготовити свічку з парафіну. Ну, коротше кажучи, ще велике поле діяльності чекає попереду, тому відео також будуть на цю тему. Я думаю, що мені буде що розказати і показати. А на сьогодні в мене все. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал і до зустрічі!